Сторінка 109, розділ 9, у якому Павлюша розповідає, як він потоваришував з Явою. До 4 класу я з ним не дружив. Він був страшенно вредний. Так я вважав, бо він мене при всіх у калюжу пхнув, як я його картуза на вербу закинув. А я був у новісіньких шевйотових штанах. Мені мама лише вранці їх у раймазі купила. І тими новісінькими штанами я в самісіньке рідке багно сів. І Ганька Гребенючка так сміялася, так сміялася, що в неї аж булька з носа вискочила. Я дружив з Антончиком Мацієвським. Він мене малиною частував. У них було багато в саду малини, а в нас не було. А малину з молоком, ви ж знаєте, я навіть більше, ніж вареники з вишнями люблю. Я думав, що дружитиму з Антончиком та їстиму малину аж до старості, але був сонячний, теплий вересневий день. Ми сиділи на баштані і з присьорбом хрумкали кавуни. Ви не були на нашому баштані? О, тоді ви нічого не знаєте. Такого баштана немає ніде. Справді, кінця краю не видно, від обрію до обрію. І кавунів тисячі, мільйони. І всі смугасті, як тигри. Тисячі, мільйони тигрів. Я живих бачив у цирку у Києві. Але то хіба тигри? От дід Салимон, баштанник наш, ото тигр. Ох же ж б'ється. Як улупить своєю кислявою рукою по штанах, 2 дні чухаєшся. Він чогось не любив, як ми крали кавуни з баштана. Він любив, щоб ми просили. А ми не любили просити, бо нам не так смачно. Коротше, ми сиділи на баштані та хрумкали кавуни. Крадені. Діда не було, не було й близько. Він пішов у сільмгах по цигарки. Ми бачили, і ми були спокійні. Він там обов'язково зустріне якогось свого друзяку, діда Варавву або що, і вони заведуть про американських агресорів чи про ще когось, там аж до смерку. Це вже напевно. Дід Салимон цілими днями знічаві слухав у самотині на баштані транзистор «Атмосфера», що купив собі у сільмазі. І його просто розпирало від різних новин. Отже, ми сиділи і хрумкали. Тобто вже й не хрумкали навіть. Один лишень товстий Грицько сало хрумкав. Той міг день і ніч їсти. А ми всі сиділи та хукали. От понаїдалися ковунів, що називається от пуза. Далі їсти вже немає змоги. Нікуди. Ми сиділи під величезною горою кавунів. Їх зібрали для відправки. Завтра прийдуть машини. І їсти не сила, і не сила кинути цей кавунячий рай. Коли це так пощастить, щоб діда не було, та й вивезуть же завтра. Пробували ми у футбол кавуном грати. Важко, ноги болять. Пробували у війни. Викладали з кавунів на землі військовий об'єкт, ворожу укріплену лінію. Узяли в руки по кавунові, це бомби. Підняли над головою і вух!
Летять навіть штурмовики-бомбовики. Підлітають, реп-реп, репаються смугасті бомби, летять у різнобіч осколки і шрапнель, чорні слизькі зернятка, лється червона кавуняча кров. Хлопці, це вже свинство, так тільки фашисти роблять. І справді, давайте не будемо. Знову посідали сопимо. Подивився тоді Степан Карафолька на гору кавунів та й каже: але й здоровецька, справжнісінька тобі піраміда єгипетська. І раптом підхопився: хлопці, а давайте гратися у фараона та єгипетську піраміду. Га, що, кого? Не розшолопали ми. Степана ми не любили. Він щодня чистив зуби, робив зарядку і взагалі був свиня. Словом, він був те, що називається зразковий учень. Учився на самі п'ятірки, поводився в школі бездоганно, не бешкетував, не бив вікна, не вмочав косу дівчинки, що сидить попереду, у чорнило, не підпалював на уроці жабку з кінострічки. І цим дуже всіх нас підводив, бо завжди. А от карафолька бачиш, а чому карафолька, а подивиться на карафольку і лясь, лясь, лясь. А що б тобі, карафолько, чи ряксів на носі? Завжди думалося в такі хвилини. Але іноді ми карафольці прощали за те, що на наш погляд він дуже багато знав, бо читав удень і вночі. І був для нас таким собі ходячим довідником. От і зараз. А що воно таке, єгипетські піраміди? Жуючи, спитав Грицько сало. Не знаєш, барахольщику? Це такі здоровущі гробниці в Єгипті. У них єгипетських царів, фараонів ховали багато століть тому. Досі стоять, як новісінькі. І туристи з усього світу приїздять на них дивитися. Ага, про це в 5 класі проходять. Я в братовому підручнику бачив, підтвердив Антончик. А я по телевізору в кіножурналі, сказав Васько Деркач. Ну то й що? Спитав я. А як же грати? Як презирливо гмикнув Степан. Виберемо серед нас фараона, він помре, і ми його поховаємо і піраміду зробимо з кавунів. А що, це клас? У Яви загорілися очі. Інтересно, давай. Хлопці, та ви що? Тю, сказав я. На біса нам того смердючого фараона, у мертвяка, теж іще весело. У похорон гратися. Ха-ха. Давайте краще у прикордонника і шпигуна.
Я згоден шпигуном. Старий, домовилися усе, рішуче сказав Ява. Давай считаться. Кому фараоном? Ну, сітка-вітка, дуб-дубки. Поставали козаки, шабельками брязь, вийди князь, тобто фараон. Я так і знав, чуло моє серце. Старий по-чесному, сказав Карафолька. Це ми від київських мисливців навчилися говорити один на одного старий. Я зітхнув, я був страшенно невезучий. Хоч би в що ми грали, мені завжди випадало бути чи то розбійником, чи злодієм, чи шпигуном, чи фашистом, одним словом, ворогом. Я ж навіть не пам'ятаю, коли я був нашим. А я так любив наших і завжди був ворогом. Старий, нічого не хвилюйся, тобі в коханні вестиме, їй богу, є така прикмета. Заспокоювали мене хлопці. Ондо, гребенючка, на тебе задивляється. Подивіться своїм коханням, плював я на кохання. З ненавістю процідив я крізь зуби і поплентався займати свої ворожі позиції. І коли Карафолька тільки вимовив слово про ту єгипетську піраміду, я вже не сумнівався, що фараоном буду саме я. І не помилився. Ну, то що робити? Сумно спитав я. Отже так, швидко заговорив Карафолька. Ти славний, знаменитий, могутній єгипетський фараон. Який хочеш вибирай. Хеопс, Тутанхамон, Гаменготеп. Гаменготеп, байдуже сказав я. Прекрасно. О великий і могутній фараоне Гаменготепе, звів руки до сонця Карафолька. Ти завоював багато земель, ти підкорив багато народів, ти вписав своє ім'я в історію віків стародавнього світу. Але невблаганна смерть підстерегла тебе, і ось ти вмираєш. Плачте, раби, великий Гаменготеп умирає. Хлопці завили, як шакали. Ну, давай, давай, лягай і вмирай. Під акомпанемент цього виття сказав Карафолька. Я ліг. Прощайсь і, махнув рукою Карафолька. Прощайтеся, похмуро проказав я, не поминайте лихом. Пробачте му, що не так. Кланяйтесь мамі, татові, Галині Сидорівні і усім нашим. Обійдеться, помирай, помирай швидше, нетерпляче перебив Карафолька. Я заплющив очі та голосно зітхнув, випустив дух. О люди, о народи, великий Гаменготеп сконав. О горе, горе! Так отчайдушно заверещав Карафолька, що мені самому стало страшно і жаль себе. Але ім'я його буде славне у віках. І піраміда великого Гаменготепа збереже для поколінь пам'ять про нього. До роботи, жалюгідні раби! І хлопці заметушилися, обкладаючи мене кавунами. Через кілька хвилин я відчув, що на груди мені навалюється важенний тягар, і мені немає чим дихати. «Гей!» – скрикнув я. «Давить, гей! Так я і справді помру, гей! Цить!» – гаркнув Карафолька. «Не розмовляти! Мертвяк називається. Убивать таких треба мертвяків». І поклав мені величезного кавуна прямо на пику. Я тільки кавкнув. Ні, хлопці, так він і справді гигне. Чую раптом голос Яви. Так не можна. І кавун із моєї пики відкотився. А що ж, як же ж тоді? Не вийде ж піраміда. Почулися голоси. Як не вийде? Вийде, закричав Карафолька. Я ж забув зовсім. Фараонів ховали сидячи, а той стоячи. Уставай, уставай, Гаманготепе. Тільки мовчи, ти ж мертвий. Я встав, і робота знову закипіла. Тепер було легше, хоч і давило в боки, але дихати можна. Я стояв із заплющеними очима, а хлопці обкладали мене кавунами. Незабаром навколо мене вже була справжнісінька піраміда, з якої стирчала тільки моя голова, що, як казав потім Ява, теж була подібна до кавуна. Карафолька був дуже задоволений та весело наспівував похоронний марш. Та-та-тра-та-трай, та-та-та-тарай-рай там тарам. І раптом пролунав пронизливий крик Антончика. «Хлопці, тікай! Дід!» І всі кинулися врозтіч. Це було так несподівано, що я навіть не відразу злякався. І лише коли від хлопців залишилася сама курява, я похолов. Я стояв, обкладений кавунами, не в змозі ворухнути ні ногою, ні рукою, та дивився, як до мене, розмахуючи кийком, біг дід Салимон. «Хлопці!» – безнадійно верескнув я. «Куди ви? А я, раби, гади, Гаменготепа кинули! Антончику, друже!» Але вони вже й почути не могли. Ну все, гибель. Зараз дід добіжить, побачить, що ми наробили, побачить оту гору побитих кавунів, розмахнеться і кийлом мені по кумполу. І буде на одного розбитого кавуна більше. Буде мені гробниця, піраміда. Я вже бачив розлючене обличчя діда та чув, як він сопе. Ближче, ближче, ближче. І тут, як із-під землі, з'явився Ява. Дід був вже зовсім близько. Уже змахнув кийком. Ява підскочив до мене, схопив кавуна, що лежав біля самої моєї щоки, і пожбурив у діда. Дід випустив із рук кийка і ледь устиг піймати кавуна. Він же був баштанником, той Салимон, і не міг допустити, щоб кавун упав на землю і розбився. А Ява уже схопив другого кавуна та знову кинув, і знову дід піймав. Це було прямо як у цирку, як у кіно. Ява кидав, Дід ловив і клав на землю. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Я потроху звільнявся. От уже і я схопив кавуна і кинув. Тепер ми кидали з Явою удвох. А дід Соломон ловив, ловив, хекаючи і примовляючи. Ох, шелегейдики, ох, шмарогузи, ох, катові гаспиди. За кілька хвилин ми з Явою вже щодуху лопотіли п'ятами по баштану. Тепер доганяй, діду, шукай вітер в полі. Я побіг поряд з Явою нога в ногу, наче ми були одним механізмом. І мені здавалося, що серце наші теж б'ються, наче одне серце. Мені було дуже хороше. Мабуть, таке відчувають справжні друзі-солдати, коли плече в плече йдуть в атаку. Отак біг би й біг на край світу. Немає нічого кращого в житті за дружбу. На другий день наша дружба з Явою була ще більше скріплена, так би мовити, кров'ю. Бо дід Соломон поділився своїми враженнями про фараонську піраміду з нашими батьками. І батьки наші зробили нам 428 серйозне попередження по тому місцю, про яке при дівчатах не говорять. Роблячи попередження, батьки промовляли: а от Карафолька, Карафолька не такий, Карафольки там не було, га? Не було ж? Ми зціплювали зуби і мовчали. Ми нікого не виказали, нікого. Хай кажуть про Карафольку, хай. А я все одно знав, хто такий Карафолька, хто такий Антончик, а хто такий Ява. То хіба міг я, скажіть, поїхати сам у табір до моря після цього? Ні за що, ніколи у світі. Дружба. Велике це слово дружба. Може, найбільше з усіх слів людських. Заради дружби люди йдуть на тортури, сідають у тюрму, навіть життя віддають.